Будь ласка, скажіть, де ви взяли черемшу? Ми бачимо черемшу у свіжому вигляді, яка занесена до Червоної книги України. Торгівля нею заборонена, тому що це зникаючий вид.
На ринку Черемушки у Кропивницькому працівники екологічної інспекції перевіряють, чи не продають тут червонокнижні рослини.
Здається, в минулому році вже зустрічались з вами.
Та зустрічалась. Пишіть.
Я ж вас попереджали.
Відносно вас зараз буде складено адмінпротокол.
Я ж її не рву, я її купляю. Я її купляю.
Документи покажіть, де ви її купили.
На ринку купила там.
Чек вам дали?
Ні, у нас чеків нема на ринку.
Дайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Там, де бабушки торгують, там же ж не видають касові чеки.
Ну, не знаю.
Закон не порушувала, черемшу в лісі не рвала, пояснює продавчиня. Називати прізвище відмовляється.
Купила, да. Ну, просто привозять люди і продають. Пройдіть отуда вверх, і ви ще побачите їх дуже багато.
Вони ж її виривають усю прямо із цим, з корінням, звісно. Це як унічтоження. І без неї можна обійтися.
На продавчиню інспектор Олександр Руденко складає протокол про адмінпорушення, який, каже, направлять в суд.
Черемша по-научному вона цибуля ведмежа. Вона занесена до Червоної книги України. Адмінкодекс передбачає штраф за торгівлю червонокнижними рослинами від 1700 мінімальний і 3655 максимальна сума штрафу.
Пояснює, в Україні забороняється збір і продаж рослин, які занесені до Червоної книги. Окрім черемші, це первоцвіти, проліски, підсніжники, шафран, сон-трава. Окрім штрафу за порушення, за зірвані рослини законодавство визначає компенсацію. До прикладу, за один паросток черемші – 62 гривні. За територією ринку черемшу продають на тротуарі. Ця жінка говорить, виростила її в себе вдома.
Ну, у меня в палисаднике растет.
А вас раніше не попереджували, що це червонокнижна рослина?
Ну, я знаю, в принципе. Ну, у нас в огороднике семена продаются.
Вдома вирощувати черемшу можна, продавати – ні, пояснює працівник Держекоінспекції.
Вона на даний час росте і виходить з під листяного покрову. І люди її активно почали збирати у лісі. На даний час у неї листочків ще немає. І то, що громадяни її добувають, вони її добувають разом із корінням. Рослина знищується. Запахом вона схожа на часник.
Свої дані для складання протоколу жінка називати відмовляється. Інспектори викликали поліцію. Після спілкування з ними і встановлення особи на продавчиню протокол склали. Оштрафувати за порушення можуть і покупців. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.